Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в А Т Б, і сьогодні ми подивимось з вами анонс акцій, які діятимуть з двадцять дев'ятого жовтня по четверте листопада включно. Олія «Щедрий дар» рафінована об'ємом три літри. Ціна буде двісті п'ятдесят чотири гривні. Олія «Щедрий дар» рафінована соняшникова об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Буде з акційною ціною сімдесят три гривні. Копійочки заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. А ще зі знижкою буде ось така олія «Щедрий дар» не рафінована. Також вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм і ціна сімдесят три гривні. Олія «Щедрий дар» рафінована, вітамінізована. Тут трошки менший об'єм в порівнянні з попередніми. сімсот двадцять п'ять мілілітрів і акційна ціна буде шістдесят чотири гривні. Сир твердий від торгової марки Комо, сметанковий, вершковий або гавда. Вага сто п'ятдесят грамів і акційна ціна на них всіх буде однакова п'ятдесят вісім гривень. До речі, який ваш улюблений смак? Ось таких вони йдуть з суцільним брусочком. Макаронні вироби від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Вага в упаковці п'ятсот грамів. Ось така локшина, вона буде трошечки дорожча в порівнянні з іншими. сорок дев'ять гривень за упаковку. А усі інші, наприклад, ось такі вермішельки, або витки, або ось такі спіральки чи пір'я будуть з акційною ціною тридцять дев'ять п'ятдесят. До речі, в таку ж саму ціну будуть і спагетті від торгової марки Deluxe, і також в них вага п'ятсот грамів. Мої найулюбленіші з всіх це є ось такі бантики. Так, може трохи по-дівчачому, але вони мені чомусь найприкольніші. Ковбаса варена від торгової марки «Ковбасний ряд. Розумний вибір». Куряча в упаковці триста грамів і ціна за таку упаковку тридцять шість гривень. Ковбаса губернська від торгової марки «М'ясна лавка». Вага чотириста двадцять грамів, ціна буде акційна вісімдесят дві гривні. Але знаєте що, я її не бачу. Невже її розкупили не акційну? М? Сир м'який фелата преміале, сорок п'ять відсотків жирності, вага в упаковці сто вісімдесят грамів і акційна ціна буде сорок дев'ять гривень.
Вафлі від своєї лінії із начинкою з какао та ароматом шоколаду. По-моєму, це новинка. Я раніше їх не бачила. Вага сто дев'яносто грамів, ціна акційна тридцять шість п'ятдесят. І ще є ось така новинка. Це є зі смаком начинки малина та йогурт сто дев'яносто грамів. Подивимось, яка буде ціна. Новинки на полицях. Наступна акційна пропозиція – це ось така скумбрія атлантична, не розібрана у льодяній глазурі від торгової марки «День у день». Ціна за один кілограм сто дев'яносто п'ять гривень. Ціна на цінничку вказана за сто грамів. Вареники «Своя лінія» із вишнею заморожені. чотириста грамів в упаковці з акційною ціною будуть коштувати шістдесят чотири. Так цікаво написали, з вишнею без кісточки. А що, був варіант зробити вареники з вишнею з кісточками? Ну, якось прикол, правда? Від своєї лінії пельмені із м'ясом індички в упаковці шістсот грамів. Акційна ціна буде на них вісімдесят гривень та сорок копійок. Кефір від торгової марки «Щоденний збір» нежирний, вага упаковці чотириста грамів і акційна ціна буде шістнадцять гривень. Кава Nescafe Gold розчинна. Більша упаковочка двісті вісімдесят грамів. З акційною ціною буде коштувати триста вісімдесят дві гривні. Упаковка зі зіп-застібкою. Nescafe Gold вагою двісті грамів, ціна двісті вісімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Кава розчинна Nescafe еспресо з густою пінкою. Вага в упаковці сто п'ятдесят грамів, ціна двісті вісімдесят сім гривень. Підгузки для дорослих Сені в упаковці десять штук розміром М сто дев'яносто дев'ять гривень. Сені підгузки розмір L, також десять штук в упаковці, ціна акційна буде двісті шістнадцять гривень. І ще є від Сені підгузки трусиками для дорослих, десять штук також в упаковці. Розмір М буде коштувати сто дев'яносто гривень упаковочка.
Пам'ятаю, як вперше побачила ось цю стрічку на підгузку, е, підгузках-трусиках. А виявляється, це треба ось так по бокам, по швам розривати, коли знімаєте, скручуєте і ось цією стрічкою закручуєте і заклеюєте, тобто запаковуєте. Дуже така ніби дрібничка, але зручно. І в смітник вже тоді викидаєте. А ось тут є, бачите, детальна інструкція в малюнку. Скручуєте і тоді викидаєте. Капсули для прання Wash and Free дев'ятнадцять штук в упаковці з акційною ціною сто п'ятдесят сім гривень. Гелевий засіб для прання Wash and Free чотири кілограми за сто сорок гривень. Досить суттєва знижка. І ось такі менші Wash and Free гелі для прання. Тут є два кілограми та сто грамів. Ціна буде теж акційна дев'яносто гривень. Пиво Зіберт об'ємом два літри та чотириста мілілітрів з акційною ціною п'ятдесят чотири гривні. Пиво Scotty West Dark об'ємом п'ятсот шістдесят вісім мілілітрів за тридцять дві гривні. І ось таке теж буде тридцять дві гривні, п'ятсот шістдесят вісім мілілітрів, світле, пшеничне, нефільтроване. Горілка «Козацька рада» об'ємом один літр. З акційною ціною буде коштувати сто вісімдесят дев'ять гривень. І пам'ятайте, надмірне споживання алкогольних напоїв може зашкодити вашому здоров'ю. На цьому буду закінчувати своє відео. Щиро дякую вам, що були зі мною. Зустрінемося при огляді найкращих знижок, коли вже буде повний анонс, бо це лише частина. Дивіться, які прикольні новинки від торгової марки «Граф». Чай я ще таких не бачила. Давайте ще подивимося секундочку. п'ятнадцять штучок в упаковці. Це є чай чорний, чорниця вербена, бленд чорний та зелений. Це є суміш чорного та зеленого, наскільки я зрозуміла. Ось тут пише Green and Black. А це є теж чорний чай Magic Night. Ціна не акційна шістдесят п'ять п'ятдесят. І ще ось такі барвисті варіанти. Хто вже скуштував, обов'язково залишайте свої відгуки, враження. І Ахмат Ті, теж ось це новинки. сімдесят одна гривня та сорок копійок, в упаковці двадцять п'ять пакетиків. Ось такі от новиночки ще побачили з вами. Тепер вже точно <laughs> до нових зустрічей у нових відео.